濃度、気圧ともに上昇中。
Тиск і щільність зростають.
要警戒、空域を注視せよ。
Максимальна увага! Пильнуйте повітря.
大佐、まもなく旧市街沿 岸であります。
Полковнику, підходимо до узбережжя старого міста.
よし、戦友諸君。
Добре, дівчатка, наш вихід.
我らの出番。アンプル注入、エテル起動。
Вколоти зілля, вімкнути німб.
はい、ラキア様。
Слухаюсь, пані Ракія.
エテル起動。
Вмикаю німб, та не голосуйте.
うっさいよ、あなた。注意も ナム食べるすか。
А ця жуйка лейтенантові.
遠慮しておくわ。
Мушу відмовитися.
近頃の奴 らときたらまる で 遠足気 分だな。
Із цими сучасними мені би десь на гульках.
あれでも 彼 女らなりに 緊張しているのよ。
Це вони так приховують, що нервуються.
前方に潮を目視、我海域に突入。
Бачу попереду приплив. Входимо в простір океану.
総員衝撃に備えよ。
Усім приготуватися до удару.
ここは教皇領カテドラル。
Це собор Святого Престолу.
人類最後の地。
Остання земля людства.
空にまで至る 海は今 や全てを飲み込もうとしていた。
Море, що сягало самих небес, загрожувало поглинути все.
未だ面立ちに幼さを残して、人々の希望を背負い戦う者たちは、
І надія людей лягла на плечі воїнів із ликом вічної дитини,
この姿 から
що їх через подобу
天使と呼ばれた。
називано було янголами.
Вітаю, шановні! Щойно ви переглянули бюджетний промо-ролик до чотиритомної манги «Богородиця кінця світу» за авторством Chiharu Takano. І одразу логічне запитання, що за Богородиця? Ну, сам автор використовує назву Марістелла. Це від латинського «Стелла Маріс», що буквально означає «зірка моря», тобто провідна зоря. І це цікаво перегукується з сеттингом. Але у католицтві це також нікнейм Діви Марії. І оце перегукується... О... У манзі Марістелла, чи звімо її вже Богородиця, є титулом командувачки війська Янголів. Причому не лише пафосним титулом, а й трошки змістовним. Але почнімо краще з самого початку. Так от, через свою непозбувну допитливість людство врешті-решт дорозвивалося і до коливання самих законів природи. Можна лише уявляти, як весело було. Але головним для історії є те, що скінчилося це все великою дупою.
Фізичний всесвіт тієї дупи не витримав, тому замість нього лишився клаптик суходолу, котрий вже понад тисячу років плаває собі посеред безмежного океану інформації. Ну, очевидно, щоб простіше було малювати, виглядає той океан як звичайна морська вода, але звичайна вода не стала би зливатися з атмосферою та час від часу накочувати на той нещасний шматок землі, вбиваючи залишки людства як не токсичністю, то навалою шалених морських створінь. Ну, а на тлі наркомаційної метафізики ми спостерігаємо цілком зрозумілу воєнно-економічну драму. Виживати в океані та битися з його створіннями здатні лише генно-модифіковані дівчатка, звані янголами. Причому янголи – це їхній військовий фах, а так то вони хімери, титани, ельфи чи навіть гермафродити. Так от, усе ресурсне забезпечення рештків цивілізації спирається на те, що янголи полюють інформаційну фауну, видобуваючи з неї цілком матеріальні корисні копалини. Ну, на жаль, у манзі не розкрито де і як то все за таких скрутних умов перетворюється на бляшанки з пивом, але автор спритно відвертає від цього нашу увагу, показуючи інший цікавий спосіб видобутку. Його заточено на фантастичний елемент під умовною назвою вісмут. Для отримання вісмуту янгол має зустріти в морі дельфіноподібного херувима та й віддатися в його міцні обійми. А після того, як між ними відбудеться якась божественна хімія, янгол цілком буквально народжує шматочок того самого вісмуту на радість усього людства. І е, отут насправді не так вже і смішно. А, бо попри всі ті крильця з німбами та дивацькі стосунки з матеріалізованою інформацією, у творі йдеться таки не про театральних рейнджерів, а про живих дівчаток, котрі замість звичайного підліткового життя мусять тягнути на собі справжню несмішну війну.
Це, може, і дешевий драматичний прийом від автора, але він очікувано працює. З мене усвідомлення того, що тут коїться, вичавило не одну сльозу. Хоча я за роки росіянського нападу вже наче як і звик до різного лайна. А, до речі, героями е, найщемкішого епізоду тут були навіть не янголи, а звичайні морпіхи, котрі вирушили на порятунок дівчаток, попри несумісну з тривалими прогулянками концентрацію авторської безжальності. Ну, а сюжет в двох словах такий. Усією янгольською галуззю керує об'єднана церква. І от, щоб виправдати культурні стереотипи, церква врешті-решт посилає янголів у хрестовий похід на відвоювання місцевого аналогу Святої Землі. Звісно ж, у мрійницький і згубний похід. А там ще й попередня Богородиця вилазить з океану, а до неї ще додається і таємничий проєкт церкви. Словом, після тисячолітнього животіння у такому підваженому стані, світові вже остаточний гаплик. Хоча, врешті-решт, завершується той гаплик хрестоматійним «Най буде світло». Отже, сюжет передбачувано сумний і місцями відірваний від побутового глузду. Словом, суцільне дежавю дев'яностих. Ну, звісно, це вже далеко не перший твір із науково-релігійними хороводами. Я ж не знаю, може його взагалі було задумано як пародію, але воно точно має свій власний шарм. Це, якщо хочете, один з тих творів, з якими шкода розлучатися. До того ж тут і купа білих плям для стимуляції читацької фантазії. Я таке дуже схвалюю. Порівнювати Богородицю зі, скажімо, Євою, ну, я би не став, бо це тупо різні жанри. Але нехай воно і не має культового статусу, я би дуже хотів побачити його виданим у нас.